Добрий день, друзі. Сьогодні був, я думаю, може, останній день морозів. У нас сьогодні було на ґрунті три і два градуса морозу. Так, три часа ночі і температура вже три і два градуса в мінус на ґрунті. Топили ми котел оцей «Вітязь», то, що ми придбали Леоніда Бобошко. Хто пам'ятає, хто писав коменти. Значить, такі у нас виводи по цьому котлу. Скільки ми топили його і що я переробив. Зараз маленький такий екскурс. Отаке у нас тут робиться в бункері, в дополнительному. І трошки обросло, конечно, тут этим дегтем. Працює він. Давайте так, наверное. Саме краще працює, що воно показало, це на щепі. Ну, оці. Таке там полум'я. Зараз горить. Дровами, дровами я пробував топити, ну вони то віснуть, то ну, горять не так яростно, так сказати, не, не так сильно калорійно, як щепа, наприклад. Якщо єдине я, е, щоб дольше та буває трошки швидше, наприклад, два мішка оце таких хватає на три часа топки оцеї котла, повністю засипаного. Це два мішка сюди влазить в нього. Я додаю ще оце поліно, дровиняку цю, ріжу напополам, сюди вставляю, вставляю сюди в бункер. І тоді там остатки догорають, і углі більше, більш-менш воно розгорається швидше, якщо прозіваємо трошки. Так, що ще? По колосникам. Скільки ми е, типів колосників не пробували, виявилось, що найкраще горить на оцьому. Тільки його ще трошки треба доробити, цей колосник. Що остив. Доробити. Або купити метал десятку і заказати на Ч П У, щоб е, таку решетку. Ну, от.
Е, вирізали з прорізями. Потому як через нього дуже багато просипається угля, і він просто тут собирається в подвалі і лежить, аж оце зночі топило, оце викинув, вичистив. І ще були гарячі углі. Так. Що ще я вияснив по цьому котлу? От треба ставити от сюди, от, в конец котла. Вот, ну, короче, сейчас. Вот це місце. Сюди на колосник ставить оцю решетку. Ну, ставить десь, якщо колосник оце стоїть так, десь под отаким от, сейчас я його покладу, ставить десь под отаким углом. Тобто, оце стільки колосника остається. Тоді е, внизу не тече, зовсім не тече конденсат, тому що якщо просто так ставиш, отут починає знизу, ось тут знизу, трошки собиратися конденсат. Так. І ще саме головне. В ньому чомусь дуже слаба тяга. Ми вже поставили двохсоту трубу. двохсоту трубу. Пробував топити на одну камеру, пробував топити на дву, на дві камери. А цього е, не влияє, тобто воно зовсім не повлияло на тягу. Потім, якщо отут стоїть обична лятка, ну, вентиляційна, це я просто поставив, ну, він, він у мене не включається. Так от, пробував один раз. Вентилятор, значить, якщо отак повністю закрити, на одному оцьому ось воздухі, не включеному вентиляторі, або тут е, стояв заводський лючок для подачі повітря на э, тепловий датчик, который цепочкой поднимается. Ну, даже его, если сильно полностью на все открыть, котел не горить, він починає тухнути. Горить він саме лучше в такому от ось при открытом, чуть-чуть при открытом режимі. Тоді нема ні конденсата і тяга великолепная.
Так, що ще? Зараз покажу. Ну, то як він працює, ось бачите. Нема тут е, таких наростів, чи як е, воно все, бачите, в якому він був стані, коли прийшов і зараз. Ну, трошки, може, там собирається де. Ну, горить е, більш-менш він хорошо. Якщо в такому режимі експлуатувати його. Так, що ще? По порожку. Порожок я перероблював кілька разів. Значить, сюди, де я варив на такі розділительні пластини, щоб повітря більш сильніше нагрівалося. Зменшив камеру, бо, як показало, якщо на всю камеру горить, я її по висоті і по ширині окно це зробив таке от. Воно там закриває, ну, його теж треба перероблювати. У мене є ідея, дуже така інтересна, треба буде, як буде час, я перероблю, е, попробую експлуатувати його. Як воно покаже, дополнительно сниму відео. То есть він зараз отак зроблений уголком. Порожек. Ну, то есть отсюда, отут колосник стоїть. Отак от. І пламя заходить сюди, тут якби дожигається.
Давай поставлю голос смотреть.
Та ні, не треба. Дож, йде дожиг. А, а я хочу його зробити, щоб він заходив в топку не углом, а на, на, то есть не дев'яносто градусів, а десь отак от сорок п'ять градусів. Ой, сто двадцять, да, получается? сорок п'ять это острый ж угол. сто двадцять градусів, щоб він був отут. І на сви... отверстия для дожига зробити не такі.
сорок п'ять.
Ні, сорок п'ять це острый угол. сто двадцять розвернутий. Оце сто двадцять. Не сорок п'ять.
А, ну да.
сто двадцять градусів е, угол, щоб був. Тоді тут не буде збиратися пепел, який догорає, і не буде забивати углем окно. Но окно треба робити отаким. На цьому не більше. Тому що якщо більше, іде не дожиг газу, то есть оця система Газоотвода, яка тут вони зробили, вона не в состоянии прокачати то количество повітря газів виділених і з того окна. Тобто це получается не двадцять чотири кіловати, а він, та, то окно розчитано на більше, набагато більше. Тому як оце зараз окно, що я зробив, воно нагріває цей котел, навіть ото в морози, які були, ми топили, буквально п'ятнадцять хвилин і він уже кипить. Так, що ще я зробив? Леонід Бобошко отут ось поварював такі пластини. Ну, він думав, що до самого низу почти. Я думаю, що він думав, що вони йому дадуть більше там теплосйом чи ще для чогось, для якихось. Тут була пластина і тут. Вони, наприклад, на моє бачення, вони, наоборот, заважали нормальному дожигу.
Язики вогня ділили.
Да, ділилися, воно тоді туди-сюди, і воно з одної сторони то затухне, то загориться. Коли убрав, горіння е, вирівнялося і стало лучше, краще. Ну, я, єдине, я отут не змог ту пластину вирізати, у мене нема плазмореза, а обичним електродом я побоявся туди лізти, щоб не пропалити. Так, і ще по котлу що. Значить, е, оці люди, які варили його, дивіться, бачите, оце ось. Тут дуга, воно пузом уже вигнуло. Так, зараз іще раз покажу. Опа. Топку саму. Значить, вона зварена, теж не компенсирований. Тут компенсаторів немає для, ну, для того, щоб його не розпирало. Отам внизу, возле колосников, пузо вже. Тут колосник заходить хорошо, а там починає чіплять. То есть, отаке, ну, воно видно, коли його ставиш, його видно, то пузо. Так, це мінуси. Хоча вони його хвалять. І тут теж, ось бачите, воно не ровно, отак дугою, дугою. Ізначально він зроблений трошки, трошки нехорошо.
Хай вони його протоплять і покажуть, як горить.
А?
Хай вони його розпалять і покажуть, як він у них горить.
Е, да, от я б, наприклад,
На виробництві спочатку протестують.
Обращаюсь як по-українськи.
Звертаюсь.
А, я оце, наприклад, якщо е, дивляться там спеці з цього заводу, случайно подивляться моє відео, звертаюсь до них. Ви оцей котел, такий, як оцей, ну, то, точно такий, щоб він був з вашим порожком заводським, з вашими колосниками. Е, покажіть, як він розпалюється, яка в нього тяга і який в камері тут буде дожиг. Оце я хочу просто побачити. Мені для інтересу, як він на заводських е, настройках буде працювати. Так. Ну, в принципі, все. Ну, для теплиці він, для нашої теплиці він е, задовольняє.
Я виконав свою задачу.
Да, за, виконав свою задачу, він грів, грів на, тут, на подачі тут по цьому термометру він отут за сотню була а температура, а на обратці у нас шістдесят, шістдесят п'ять даже було. Тобто він оце, оцю площадь він повністю всю е, обтаплював. І в теплиці менше шістнадцяти градусів навіть з одною пленкою не було. Оце таке. Так, все. Дякую за увагу. У, у кого будуть які пропозиції, чи ще може доповнити моє бачення. І ще трошки. О, е, якщо у кого є Ч П У, наприклад, той плазморез такий, чи, ну, станок. У мене є е, образець, зразок колосника, який исключительно дуже хорошо, дуже гарно працює. У мене на домашньому котлі він стоїть. І з тим колосником вообще проблем нема. Я просто дав би розміри, і щоб його вирізали, я куплю його. Ну, якщо людина согласиться. Так що, у кого є така можливість,
Пиши.
пишіть, да. Свяжемося. Я просто хочу той колосник. Ну, не таке самопальне, що я на, нагородив, а заводський, як, по тим, по тим роз, розмірам, щоб був зроблений. Так. Що тут у нас? В общем, оцей вентилятор мощний, який на три тисячі оборотів, один і один кіловат. Якщо сюди підключати, він дуже сильно видуває і починає текти конденсат. Коротше, я поставив такий канальний маленький. Ну, треба трошки посильніше <laughs> ставити. Оце таке.
І треба перероблювати трубу, е, выход. Тут глушить, ставить э, этот самый
Термодач.
не термодатчик, а мех- ну, термомеханізм, той, що піднімає цепочку обратно на место. Потому це була глупость, що він таке зробив. Потому як регулювати тягу треба, щоб він, він тут обов'язково стояв. Потому, що, потому як автоматика, вона штука ненадіжна. Наприклад, світ мигнув, воно все збивається, і потім котел або в разнос іде, або тухне. Так, що ще? Ну, в принципі, все, да? В принципі, все. Все, дякую за увагу. Всім гарного настрою, гарних урожаїв. Хто займається, хто не займається, тихого неба і мирного неба. Все, до побачення.